Audio Jungle. Audio Jungle.
Оплески один одному, давайте привітаємо. Ми чекали цієї події і кажемо вам доброго дня сьогодні всім. Раді вітати вас у шаховому клубі навчально-виховного комплексу «Домінанта» Е два, Е чотири.
Нехай гра ця захоплює вас. Розвивайте її цю гру, розвивайте свої ясні мізки, прославляйте нашу країну. Ну і хай буде сьогодні переможе сильніший.
У вас в гостях Сергій Перун, який рівно двадцять п'ять років тому, перемігши багатьох відомих гросмейстерів, став чемпіоном української столиці.
Я сподіваюся, що серед вас будуть і майстри, а може і гросмейстри.
От, можна вже і починати.
Чудова мить, коли панує тиша, і час немов напружена струна. Триває гра, що в світі наймудріша. З прадавніх літ до нас прийшла вона. Парад фігур на чорно-білім полі, в передчутті завмерли королі. Зійшлись світи, перетнулись долі, в найкращому двобої на землі. Шахова рапсодія, музика добра, шахова рапсодія, неповторна гра, вічна ця мелодія, стільки в ній чудес. Шахова рапсодія, музика небес.
Для всіх племен, народів, а чи націй один закон то правила для гри. Життя тече в мільйонах комбінацій, і сам Господь дивується згори. Безмежний світ стає на час добріше, панує в нім повага, лад і мир, і настає така висока тиша, коли триває шаховий турнір. Шахова рапсодія, музика добра, шахова рапсодія, неповторна гра, вічна ця мелодія, стільки в ній чудес, шахова рапсодія, музика небес. Вічна ця мелодія, стільки в ній чудес, шахова рапсодія, музика небес. Музика небес.